Це Глухів.
Я до 2015 року працювала фінансовим директором у приватній компанії. Для мене, для аналізу роботи дуже важлива була автоматизація. Коли я прийшла і мене було обрано секретарем міської ради, то ми стикнулися з проблемою, що бюджет, на жаль, дуже відстає в програмному забезпеченні. І використовувати, аналізувати якісь дані було дуже-дуже важко. Коли почали впроваджуватися завдяки ЮЛІДу програми по електронним рішенням, я просто дивлюся перелік, і в мене єдине на думці було, що нарешті я цього дочекалася. Тому я як фінансист дуже обожнюю бюджетний модуль. Це просто те, що ми раніше все робили це вручну. Це забирало багато часу. Зараз клац-клац і все готово. І ну, це просто мрія, скажімо так, для того, щоб можна було аналізувати, робити якісь прогнози, взагалі нормально працювати для отримання коштів для громади міста.
Бюджет – це основа розвитку громади. Від надходжень бюджету залежать і видатки бюджету. Тому, якщо ми маємо повну картину надходжень і перспективи надходжень до бюджету, можемо більш коректно спланувати видатки бюджету. Бюджет громади 330 мільйонів. По власних коштах це 107 мільйонів, і решта – це субвенції, дотації бюджету. Доходну частину бюджету формує податок на доходи фізичних осіб. Надходження цього податку складають близько 70%. Крім цього, є також єдиний податок, це близько 13%, плата за землю 7%, акцизний податок теж біля 7%.
Я належу до покоління тих людей, які пам'ятають іще оці стоси паперів, які ще залишилися і зараз, які працюють з великою базою даних. Я працюю на сьогодні разом з цим управлінням на економічний розвиток нашої громади. Завдяки цьому проекту я маю можливість на дві клавіші натиснути і отримати необхідний результат. Думаю, що цей проект отримає підтримку в усій Україні, бо без цього просто, ну, ми колись не розуміли, для чого нам мобільні телефони, якщо був у всіх стаціонарний. Зараз ми без цього не можемо жити. Через 5-10 років вже ми просто не зможемо працювати без цих електронних рішень, цих сервісів.
Глухів – це взагалі особливе місто, бо це одночасно як і дуже древнє місто, так і місто молоді, місто майбутнього. Це місто, яке має шанс стати успішним серед малих міст України.
Ми зараз знаходимося на дзвіниці храму Трьох Анастасій, пам'ятки національного значення 19 століття. За нашою спиною знаходиться вежа водогону часів НЕПу. Глухів – це батьківщина багатьох видатних науковців, політиків часів УНР, а також це батьківщина великої родини цукрозаводчиків, фабрикантів Терещенків. В Глухів треба їхати, тому що у нас неповторна історія. У нас в Глухові зберіглося багато архітектурних, археологічних пам'яток. Забудова міста Глухова, вона зберіглася з 18 сторіччя. Глухів дуже зелене, молодіжне місто. В Глухові є де відпочити і є що подивитися не тільки молоді, але й досвідченим людям.
Завдяки цим реєстрам наша громада зможе надати найактуальнішу інформацію з приводу і отриманих грошових коштів по кожному орендарю, яке де майно знаходиться, його адреса, в якому стані. Це і дороги, і вулиці, і тротуари. До адресного реєстру занесено 100% вулиць, 85% будинків і по квартирах ведеться наповнення. На цей час громадян десь 50% поки що занесено, але триває робота по наповненню даного реєстру.
Я спеціаліст відділу містобудування. Наразі створюю наш архів містобудівного кадастру за допомогою програми «Аргіс». Для нас це великий крок вперед, тому що нам не потрібно перебирати великі архіви, перші документи яких датуються 70-ми роками. До геоінформаційної системи громади ми збираємо дані про землі, про будівлі, дозвільні документи. Також ми плануємо зібрати ліхтарі, дороги, покриття. Загальна площа міста складає 2400 гектарів, а загальна площа громади складає 8300 гектарів. 5 тисяч гектарів – це сільхозпризначення, з них 700 гектарів – це ліси. Також 1100 гектарів – це землі під забудовою. За 50 років я б хотіла бачити квітуче місто, в якому відремонтовані всі наші пам'ятки історії архітектури, дуже гарні парки з якісним освітленням, якісними дорогами, квітниками, які приваблювали би туристів до нашого міста.